Вересень у ігровій індустрії завжди насичений. У Nintendo він може бути навіть перенасичений, що не може не радувати. Крім виходу ігор, отримуємо анонси, трейлери, різний фансервіс і при цьому чекаємо директу від самої великої N. Мої вітання! Ви на каналі про Нінтендо ю а. Дякую за ваші підписки та вподобайки. Якщо хочете більше дізнаватись про Nintendo, приєднуйтесь до телеграм-каналу, там вся актуальна інформація. Цей і минулий тиждень пройшли під знаком Зельди, ну і трохи інших ігор. Так, новини є завжди, але Зельда, яка дійсно про Зельду, привертає все більше увагу. З неї і розпочинаємо. Echoes of Wisdom було представлено лише в кінці червня. Гру оголосили лише за три місяці до її виходу, і гра вже майже в кармані. Чудово. З того часу, крім стартового трейлеру, Nintendo виклало два вагомих оглядових п'ятихвилинних ігроладних відео, а ще чотири коротких, виключно із локаціями, і вже навіть є рекламний ролик із грою. Все це дає певне уявлення про гру. Знаємо хоча б частково, що на нас чекає. Крім того, на PAX West була демонстраційна версія, а ще дивина, вагомі ігрові видання вже змогли викласти свої прев'ю. Такі видання, як Nintendo Life, ай джі ен та деякі інші, могли зіграти в гру майже півтори години, вісімдесят хвилин, якщо бути точним, що дає змогу повірити їм на слово про очікування. Попереджу одразу, можете почути певні спойлери і навіть побачити. Хоча якщо вони публікуються, то не такі вже це й спойлери, але буду помічати це особливо значком. Цікаві моменти, які краще вам не бачити. Отже, поїхали. Гратимемо ми в гру за Зельду. Світ, оточення механіки пройшли із Link's Awakening, тому як маєте можливість і час, ознайомтесь з даною грою. Основне, що маєте знати, ігри The Legend of Zelda – це не лише відкритий світ і вигляд від третьої особи. Класична Зельда – це вигляд згори вниз, загадки, підземелля. Нових таких не було вже давно, фактично з дві тисячі тринадцятого року і Link Between Worlds. Так, фактично Tri Force Heroes вийшла в дві тисячі п'ятнадцятому році, але вона то трохи інша. І от після одинадцяти років чекання, якщо чесно, я не особливо чекав таку гру, ми отримуємо щось нове. Навіть не так, щось неймовірно масштабне і нове. В трейлері могли побачити, як Лінк перемагає Ганона, але через, назвімо це чи то жезл, чи то посох, відкривається розлом, через який зникає Лінк. Потім ці розломи з'являються в усьому Гайрулі. Зельда – це принцеса, тому мечем їй орудувати, звичайно, не дадуть. Псс, спойлер, дадуть.
Отже, перша гра, де ми користуємось магічними здібностями. Завдяки Трироду і супутниці Трі, її історію ми ще не знаємо, хоча здогадуємось, ми будемо намагатись врятувати королівство. Завдяки посоху ми можемо начакловувати відлуння речей, тобто їхні копії. Деякі речі ми можемо продукувати в нескінченних кількостях, такі як глечики, наприклад. Щось менше, щось більше. Ми можемо зробити відлунням навіть ворогів, але спочатку їх потрібно перемогти. Але кожне відлуння матиме свою кількість енергії, крім того, вони тимчасові і швидко зникають, це я про відлуння. Головне, що ми отримали у попередніх іграх, таких як Breath of the Wild і Tears of the Kingdom, це неймовірна варіативність проходження. Тут теж це буде. Це неймовірне поєднання начебто лінійності класичної Зельди із варіативністю і свободою, яка запозичена як мінімум з подиху дикої природи, хоча більше вгадуються сльози королівства. Побачимо. Просто гляньте. Потрібно піднятись вгору? Ну окей, у вас є павук, він вас підніме. Також є птахи. Правда, невідомо, можливо, вони тільки спускають з гори, а не піднімають. Стосовно бою. Ви можете кидати важкі предмети, ви можете начакловувати переможених раніше ворогів, а можете їх відволікати. І я маю на увазі не лише кинути і розбити горщик. Хижих птахів можна відволікти шматком м'яса. Цікаво, чи можна тут буде готувати? Загалом цікаво. Багатовекторність в такому оточенні видається просто неймовірною. І так, тут теж працює фізика, реальна фізика. Іноді, щоб прибрати рослинність, вам необхідно буде скористатись вогнем. Де взяти вогонь – це вже інше питання. Ну і слухайте, масштаб тут неймовірний. Весь Хайрул перед вами. І він просто насичений життям. А ще цей миленький стиль, ну це ми могли побачити з трейлерів із локаціями, але не варто хвилюватись про бектрекінг чи щось таке подібне. Будуть певні фігури чи статуї, де ми зможемо переміщатись. До речі, про масштаб говорить і те, що на карті можна виставити тридцять значків, щоб помічати цікаві місця. Так от, начебто я і розповідаю багато, але якщо це гра на п'ятдесят плюс годин, а схоже на це, то ви не отримали навіть крихти інформації, і це неймовірно. Але не Хайрулом єдиним, виявляється, ми можемо подорожувати і в інший вимір. Світ на виворіт такий собі. Куди потрапляє усе із Хайрулу. Дуже атмосферно, просто варто на це глянути. Як в кінці часів із якогось серіалу Локі чи Доктор Хто. Епічно, одним словом. А який арт підготували? Слухайте ще кілька таких трейлерів, і люди тільки й будуть говорити про цю гру. Інтерес підняли на дуже високий рівень. А ще там зустрінемо псевдолінка або тіньового лінка і здобудемо меч, що дасть цікаве вміння. Слухайте, а ви помітили, що там був Лінель?
Як їх тут валити Зельдою? Коротше, круто. А уявіть, скільки ще там всього ми зустрінемо. Мабуть, досить, а то новини якось будуть закороткі, навіть часу на них не залишилося. Це ж не огляд гри який, хоча виглядає подібно до огляду. В кінці серпня вийшла книга артбук Masterworks по Tears of the Kingdom, щоправда, лише в Японії, і її там вже до слова немає, розкупили. Про реліз на заході мовчать, але звичайно це питання часу. Тут, знаєте, арти такі, що й на японській мові є на що позаглядати. Подібна книга із Breath of the Wild була неймовірно насичена, тому зрозуміло, тут буде не менше матеріалу. Очікуємо на реліз чи хоча б оголошення. Через кілька днів після цього, на початку вересня, відбувся реліз дерева Деку від Lego. Колосальний та епічний. Це два прикметники, які одразу спадають на думку, коли бачиш зібраний набір. Ціна близько двохсот п'ятдесяти доларів і там дві з половиною тисячі деталей. До речі, набір одразу стосується двох ігор – Окарина часу і Подих дикої природи. Nintendo відкрила офіційний веб-сайт гри Mario Party Jamboree в Японії. Ну, як завжди. І деякі скріншоти демонструють те, хто буде ігровим персонажем. Зокрема, побачили Пауліну, а також багатьох інших, таких як Донкі Конг, Валуїджі. А ще гра теж була в Сіетлі, і ми отримали кілька кадрів звідти. Виглядає красиво, побачимо, як грається вже в жовтні. Ну і звичайно не забули про головний ексклюзив Nintendo в листопаді – Mario і Luigi Brothership. Ну одразу варто зауважити, нічого надто цікавого ще не показали, але от стиль просто чудесний, таке все яскраве і соковите, дуже гарно. Так от, гра продовження серії зі своїм ігроладом. Основне – взаємодія героїв. Так як бої покрокові, щоб той же удар був сильніший, ми повинні якраз правильно зробити оцю взаємодію. Думаю, що отримаємо багато нової інформації в майбутньому. Digital Foundry не так давно випустила цікавий огляд про найбільш технічно вражаючі ігри на Switch. Тепер настала черга поговорити про порти трипл ей ігор. Ну тут загалом нічого дивного, передусім відмітили Відьмак три, Nier, Dragon Quest і, звичайно, No Man's Sky. Але для нас цікава річ те, що відмітили Metro Redux. Питання не в тому, що мене здивував факт, що його згадали. Це чудовий порт, нагадаю, з повною українською локалізацією. Він просто неймовірний і часто коштує бандл, тобто там дві гри, Last Light і оригінальна перша частина. Бандл коштує п'ять доларів. А ну бігом усі купувати його.
Але от я здивувався тому, що виявляється, вигляд гри на Switch майже такий, як і на PlayStation чотири. От тут дійсно здивування. Ну, справа в тому, що портування на Switch відбувалось пізніше, і технології не стоять на місці. Тому картинка дійсно нічогенька і її можна порівняти із такими платформами. З нещодавніх ігор, що вийшли, згаданий ще в попередньому випуску Emio, все ж не став надто цікавим для гравців. І хоч відгуки гравців вищі, ніж критиків, але все ж гра вийшла досить посередньо. Давайте скажу не так. Якщо ви любите візуальні новели, все добре, а от для новачків вона не підійде. Скаржаться на надто довгі діалоги, іноді які не приносять жодного просування по сюжету. І загалом все ж таки потрібно любити такий жанр. Гра коштує п'ятдесят доларів. Бакеру. На початку вересня відбувся реліз гри, і загалом позитивних відгуків досить багато на різних агрегаторах рецензій. Загалом оцінки позитивні, на зараз вісімдесят один бал. Як тільки гра вийшла, було вісімдесят чотири. Відчувається, що гру все ж покращили в порівнянні з японською версією. Нагадаю, це був японський ексклюзив майже рік. Гра коштує сорок доларів. Також вже вийшов ряд ігор, оголошених на останньому директі від партнерів та інді. Зокрема, користується великою популярністю Castlevania Dominus Collection. Нагадаю, вона виходила ще на Nintendo D S, а також Pizza Tower. Astroneer отримає своє перше платне D L C Glitch Walkers. Раніше в гри вже були безкоштовні оновлення, але тепер маємо і платне. З'явиться велика нова планета Ейлус, або якось так. Вказано, що це буде найбільша планета з існуючих. Також зараз в eShop діє шістдесят два відсотки знижки, що близько десяти доларів. Дати і ціни доповнення, щоправда, немає, але гру можете купити вже зараз, вона доволі рідко буває по такій знижці. Ще одна космічна пригода, навіть вже класика космічних пригод отримує чергове оновлення в цьому місці. Що цікаво, помітив, кожного місяця в новинах є згадка про якесь D L C, і це чудово. Так от, No Man's Sky, на яку зараз знижка в eShop теж шістдесят відсотків, коштує близько дев'яноста злотих чи двадцяти п'яти доларів. Так от, отримала доповнення, що дає чудову можливість рибалити, навіть влаштовувати риболовні експедиції по різних планетах. сто шістдесят видів риб, підбір наживки, можна експериментувати і створювати щось своє. Рибу можна не тільки ловити, а й продавати, ну або просто випустити, якщо ви займаєтесь космічним спортивним рибальством. Також безліч мілких виправлень технічних проблем. Дякую за увагу, радий, що додивились до кінця. Усім миру!